Ну що, виспалась? То, може, вставати вже будеш? Та-та. Мусик, буди, буди.
Ой, ну де ж я з вами виспалась? Ви з 3-ї години ночі гарцюєте, а зараз 4:30.
І що? Бо такі машкоти. Потепління пройшло, то й гарцюємо. Давай, мамка, вставай. Скільки можна тут ходити? По жалюзях брязкати. Давай, підйом. Так? Сьогодні ж середа. Екватор робочого тижня. Ти що, забула про це? Давай, давай, вставай. Муська, ану буди мамку. Та ну, я ще посплю. Ніяке посплю. Давай. Природа кличе. Давай. Ти ж на вулиці робиться, ви не бачите обоє, там ж туманіще знову. Підйом, ну скільки можна спати, я ж тобі сказав, не облизуйся, бо ти мамку. Не заважай, я повинна бути гарна. Я ж дівчинка. Так мамка сказала, коли я грязна прийшла. Ну, то ж зараз чисто, ти вже все витерла об мамкину постіль. Ну ладно, я вже встала. Сонечка, ти де? Ти чого туди пішов? Ти що, не знаєш, куди йти? М? Ой, може, спочатку на кухню? Ні, спочатку прапор підняв. Пішли, пішли. Іш, мамка, відкривай двері, подивимося, де там той туман, де там те потепління. То вчора дощик лив. О, ще тут моя манюня стоїть, да? Пилісосик мій. Покатаємося сьогодні.
Ні, не покатаємося, Мусечка, ви сьогодні погано себе вели. О.
Бач, я ж казав, що вікна знов позапотівали з тої сторони. І туман. Знов будеш, Муся, як йожик в тумані. Йожик, ти де? А ти будеш казати, я тут, Соні. О, гляньте, що робиться? Ач скільки водичці. Плюс 15, тепленько. Та, да. Зараз подивимося, що там разом з тобою. Не заблукаємо в тумані, та ні, де він невеликий, той туман. Пішли погуляємо, а всім гарного, спокійного, теплого робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Сонічик, почекай мене. А то я заблужусь без тебе. Та чекай, чекай, пішли разом на променадик. Пішли. Всім гарного робочого дня, ваша Муся, цьомки-бомки, пока.